Опа. Безмозгла бочка приперлася. Як ти мене назвав? Ану йди сюди. На. Возрождение. Так тобі і надо, псина отака неблагодарна. Мене обзиває. Думаєте, що я безпомощний? Нічого не роблю? Конечно. Роздумалися, я вмію взриватися. Ё-моё, до мене його горяща рука прилетіла. Я думаю, що ти мене тільки бачиш. Ти мене. Да, ми і можемо духів бачити. Ну, я один із них. А хто ти? Ми до духів бачимо, ну не бачимо привидінь. Це одне й те саме. Ну не забувайте, я у ваших серцях. І вся надежда на тебе, що ми виграємо цю війну. Я тебе буду помнити, який ти є і який ти будеш. Хорошо, я зроблю все, що ти скажеш, і війни цієї не буде. Я скучаю дуже по Мелонам і скучаю по моїм друзям. Дивись, сліди за ними. А як же ти? Ех, мене вбили. Ти дивися за моїми телефономенами. І ти замість мене. Давай, братан. А я свою жизнь уже прожив. Прощай. Хорошо. Я зроблю, щоб оці дурацькі зомбі не навредили йому.
О, хрищ. Оцей дурацький. За телефоном мена. На! Ай, мене поцарапало. Ненавижу я їх. Вони тупі. Привет, пупсюнідзе. Ё-моё. Ай. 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 Оце да. Ну, привет, хрищ. Трищ. Дрищ. Тобі не жить, пупсюнідзе. <laughs> Що ти ржеш? А ну йди сюди. Вас дуже легко вбивати. А мене фіг уб'єш. Я возрождаюсь. То я можу вас так по 20 раз убивати? Ні, ми тебе будемо вбивати по 25 раз. А ну йди сюди. На, ауч. Та взривайся ти вже. На, ай. Ай. Я тобі допоможу.
Я тобі допоможу битися з ними. Нет, дорогесенький. М-м. Стоп. Ви? Да, ми, а ти що думав? Хм-хм-хм. Хм-хм-хм. Ну же ж, ну же. Чого ви нас не боїтесь, а? А? Впісюнькалися, да? Хм. Ми вас уничтожим.